Усім вітання. Так, ось такий наборчик. Мужики, зразу прошу вибачення. Там не смійтеся, хто знає, як це все називається. Я в цьому не сильний, але хочу вам показати. Ось такий набір ключів з тріскачкою на 46 позицій в кейсику. Коштує 900 гривень. От, в Ali Sinsay за вийшло придбати 4,5 долара. 4,5 долара — це в нас орієнтовно 180 гривень. 900 і 180. У мене є огляд ось на каналі. Хто ще не бачив, можливо, комусь потрібно. <laughs> Можете подивитися. Таку давайте я вам поставлю ось такий є викрутка шуруповерт з всіма насадочками. Він коштував в районі щось 1100-1200, а вийшло взяти за 500 гривень. От, і тепер я вам хочу показати ось такий набір ключів, гайкокрут за 180 гривень з тріскачкою. Кейсик, все, от, чітко запаковано. Давайте. От, дивіться. Дивіться, можливо, вам якийсь такий набір буде потрібен. Ось посилання під відео. Хочете купувати по таких самих цінах, будь ласка, підписуйтеся Ali Sinsay, Telegram канал вигідних пропозицій, покупок, промокоди, все. Абсолютно знайдете все, що вам потрібно. Та й не потрібно по таких цінах. Та блін, ну чого ж не взяти, це ж гріх. Будете мати гріх, якщо не будете купляти потрібні речі по таких цінах. І так, що ми бачимо? Та тут ужас, я навіть не знаю, як це все називається. Так, давайте я буду трошки так розказувати, що тут є. Значить, ну, викрутки, зрозуміло, різні плоскі, хрестоносні, ну, хрестові. От, повністю все. Тріскачка, як я казав, є в нас. Так, шестигранники є. І ось такі, дивіться, різні штуки, я не знаю, що для чого і як воно виглядає, але ви собі можете подивитися. Бо, ну, типа, річ дуже потрібна в хазяйстві за там 180 гривень. Це все метал. Це все метал. За таку ціну ось такі ще подовжувачі є. Що це таке, я, блін, взагалі не знаю. Якісь з, ну, вирізами. Я не знаю, що це, але, блін, я рахую, це має бути. І того, давайте я так хоч пройдуся, що тут в нас є. Тут в нас є внутрішній шестигранник типу квітка Т10, Т15 і так, Т30, Т40, так і далі. Так. Внутрішній шестигранник з плоскою головкою. Шестигранник з плоскою головкою. Ну, мабуть, це щось таке. Це шестигранник, от, ну, з плоскою головкою, якщо я правильно розумію. Так, тепер у нас також є. Є, ну, хрест, понятно, зірка, хрест, зірка, от, понятно, це у нас поверху. Ви можете подивитися, ось так, давайте я вам подивитися, що є. Так, тепер по викруткам. У нас тут є 13 штук шестикутної тулки. 13 штук шестикутної тулки. Я не знаю, що це. Можливо, це одна штука, одна четверта універсальний шарнір. Де воно? Не знаю. Одна штука еластичний шатун, дві штуки шатунів 50 мм і 100 мм. От. Внутрішній шестигранник, ключ L. Ну от, це я знаю, що таке шестигранник <laughs> от L. Оце я знаю, що. Це в нас також є.
Так, повзунка, ось ця повзунка, я так розумію. От 1/4 повзунка, ось і так, це ми зараз ставимо. І тепер у нас тут є якийсь малий квадратний стержень. Малий квадратний стержень. Це, мабуть, цей чи це, я не знаю, що це, але я кажу, подивіться, ви тут можете знайти в цьому наборчику абсолютно все. Суть всього відео, ви можете сказати, блін, так ти не знаєш, що тут є, для чого ти розказуєш. Суть в тому відео, щоб ви цього відео, щоб ви подивилися, який набір металевий можна придбати не за 900 гривень. В Україні я не знаю, скільки такий коштує. Мені здається, можливо, десь 1500, 1300. А ось такий набірчик за 180 гривень в Алі Сінсеї можете придбати, якщо слідкувати за його Telegram-каналом. І це радість себе балувати таким. Я не знаю, для чого він мені, але я собі придбаю однозначно. Кинути там в автомобіль чи так щось, ну, типу, це круто. Подивіться, все. Давайте я вам так покажу. Надписи повністю. Зараз зробимо фокус. Все програвіровано. Абсолютно. Метал. Ну, в чому ще може бути питання? Я не знаю. Все фіксується, нічого не прокручується, все чітко. Ну, чого хотіти? Це ж ідеально. Просто ідеально. Є, слухаємо. Трещоточка, все працює, все чітко. Я не знаю, типу, такий набір має бути в кожного. А якщо хтось ще не встиг на Різдво, до Нового року, не знаю, на якісь інші свята, будь ласка, дивіться, це скарб, це скарб. Тому залітайте. Буде такий набірчик можете мати, я кажу, або собі такий придбати. І що круто, вони йдуть всі в кейсах, розумієте, що там не в картонці, не в пакеті, все упаковано на подарок, я не знаю, куму, брату, свату, чоловіку. Подивіться, ну ж ідеально виглядає на подарочок. Навіть не стидно з таким прийти, комусь щось подарити, бо це не якісь там, <clears throat> не знаю, щось неякісне, яке буде старатися. Ні, все виглядає, дивіться, ідеально. Зараз, дивіться, який товстий метал, все. От, тому, будь ласка, однозначно лайк відео, щоб ви побачили, де що можна придбати. Однозначно лайк, поділіться своїми знайомими. Можливо, хтось ще не знає, що можна купувати по таких цінах, замовляти з Китаю. Доставочка до 2 тижнів. От, і все, і воно ваше. Тому, будь ласка, я кажу, залітайте в Алі Сінсей, щоб це все мати. Це халява. Можливо, ви вже маєте такий набір, напишіть в коментарях, або, можливо, вам вдалося ще щось краще купити і дешевше, там, не за 900 гривень, як цей набір, а от, повністю коштує, а він вийшов 180 гривень. А можливо, ви його взагалі <laughs> там можете купити за 100 гривень. Напишіть, хто, що, за скільки урвав. Буду читати в коментарях. Всім дякую. Комент, лайк, поділіться, підписочка обов'язково. Давайте вже дожмемо тут 1000 підписників, я вас дуже прошу. Та до нових зустрічей, бувайте здорові!